Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. До нас на продаж заїхав Ford Galaxy дві тисячі сімнадцятого року, оснащена двохлітровим дизельним двигуном, пробіг двісті сімдесят сім тисяч. Машина в нас з Європи, в Україні з травня місяця, в чорному кольорі. Великий просторий семимісний мінівен, має додатковий третій ряд сидінь. Авто готове до будь-яких перевірок, дуже охайне, дуже доглянуте. Ось такий у нас тут просторий чорний салон. Третій ряд сидінь, світла стеля, дуже затишний автомобіль, комфортний для великої родини та для подорожей. У нас тут є електросклопакет, оснащена круїз-контролем, присутній електропакет скла дверей, механічне регулювання сидінь по висоті, мультикермо, регулювання по висоті та по вильоту. Ось у нас, власне, приборочка, магнітола, автоматична коробка перемикань, двозонна кліматична система. Авто повністю на ходу. Очікує на свого нового власника за адресою міста Львів, вулиця Кільцева, шістдесят, компанія Автопарк ЮА. Також ви маєте можливість придбати цей автомобіль в лізинг або в кредит. Автопарк. Приїхали, потестили, купили.